Доброго дня, мене звати Кодик Софія, я вихованка екологічного центру Нівницького міського палацу дітей та молоді. Тема моєї роботи інвазійні види рослин України на території міста Рін. Рослинні організми відіграють глобальну роль у функціонуванні біосфери планети, саме вони синтезують первинну органічну речовину, що в подальшому служить джерелом існування інших груп організмів, підтримують існуючий баланс кисню та вуглекислого газу у земній атмосфері. Регулюють вологу та оберігають ліки від висихання, зимулень та засмічення, беруть участь у процесах грунту утворення. Традиційне використання природних ресурсів, особливо протягом останніх століть, значно послабили здатність біологічного різноманіття планети до самовідновлення. Нерозумна господарська діяльність людини спричиняє процеси, які порушують екологічну стабільність та загрожують збереження біорізноманіття. Особливу роль у цьому відіграють інвазійні рослини. Інвазійні види це занесні види із значною здатності до експансії, які розповсюджуються природним шляхом або за допомогою людини, Встановлюють значну загрозу для фулор фауни певних екосистем. Вони конкурують місцевими видами за екологічні ніші, змінюють середовище існування, захоплюють простір, статтєво змінюють біологічне різовеніття. Мета дослідження: з'ясування сучасного спаду на масштабні поширення інвазивних видів рослин на території міста рівного та прилеглих територій, розсобці заходів щодо їх контролю та знищення. Завдання: встановити сучасний склад інвазійних видів рослин на території міста рівного та прилеглих територій, описати природні екологічні умови зростання інвазійних видів, провести систематичні екологоцематичні аналізи, ознайомитися та провести апробації. Методів боротьби з скребами видами рослин під час дослідження було використано візуальні, інструментальні, флористичні та геоботанічні методи. У червні вересні 2020 років вихованці екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді здійснили ряд експедицій із дослідженням інвазійних видів рослин на території міста Рівного. Під час експедиції проводили флористичні та геоботанічні дослідження територій з метою виявлення інвазійних видів рослин. Об'єкти дослідження інвазійні види рослин України на території міста рівного. Предмети дослідження показники та особливості, що характеризують сучасний стан, поширення та умови зростань інвазійних видів. Для вивчення сучасної Поширення та особливості зростання інвезійних видів рослин на території міста рівного у червні вересні 2020 2022 років були проведені польові дослідження на території міста Рівного та прилеглих територіях. Під час польових досліджень здійснювалися наступні види робіт, виявлення місць зростання інвезійних видів рослин, визначення видів рослин за атлосними визнач... визначниками, тривониці рослин України та електронної бази Укрбіт місць зростання та масштабів поширення інвазійних вид, е, видів рослин, виявлення господарської діяльності людини візуально. Усі виявлені е, види господарської е, виявлені інвазійні види були проаналізовані за систематичним положенням, життєвою формою, екологічними характеристиками, масштабом поширення у міському середовищі. Е, в ході дослідження на території рівних та прилеглих територіях. Нам було виявлено 23 види інваційних рослин України, а, такі як Амброзія Полонелиста, ЗНІ Канадська технологія нетроболиста, золотарний канадське, Робіння, звичайно, сумахлонерогії та інші. Е, За родинами е, 6 айс, айстових, наприклад, Амброзія Повнелиста, золотарний канадський, три бобових, два букових та всіх інших. По одному виду за життєвими формами 12 трав'янистих рослин, 8 листопадних дерев, 2 ліани та один кущ. За походженням північноамериканських 18, такі як дзвинком, нарічний ваточник Сирійський, та 5 Східної Азії. А зіга тринадцять луки, а шість лісів та чотири а шістнадцать вет, а за екологічними характеристиками: 16 геліофіти, е, і 6 сті, е, -геліофіти. е, 12 мезотрофів, 4 оліготрофів, е, 3 мезотрофів іфтрофів е, та по 2 ефтрофів е, і мезотрофів і оліготрофів. Е, 13 мезофітів, 4 кесофітів і мезофітів, 2, 3 ксерофід, 2 мезофітів і гігофетів, та один гігофіт. Поширення інвезіння хаті раси на території міста має певні особливості. Вишельник Сосновського панував всі антропогідні та напівприродні екотопи міста. Геноцид шипувальний зустрічається лише в прибережних екотопах вздовж берегів річки Усті та Бсівкуського водосховища. Латочний сирійський зустрічаються у краєвих ділянках міста, які розташовані а, а, Практичні приклади боротьби з інвазійним видосомним на території міста Рівного за період 2017-2021 років ми здійснили наступні заходи. Повідомлення щодо місць зростання карантинного виду амброзії половинолистої. Начальник управління фітосанітарної безпеки, знищення вогнищ зростання в образі у парку на Гребнику, знищення масових вогнищ борщівника Сосновського території парку на Гребнику, участь у створенні загальної міської бази зростання борщівника Сосновського. Проведення інформаційної кампанії у ЗМІ соціальних мережах та під час міського техніка у парку на Гребнику, Проведення акції місцевих види проти чужинців і збору насіння дикорос рослин для створення міської луки на рекультативній ділянці поблизу по дисячої залізниці. Висновки: дослідження встановлено зростання 23 інвазійних видів рослин на території міста Рівно та прилеглих територій, їх відносяться до 14 родин. У структурі життєвих форм серед інвазійних видів рослин переважають дерева та трав'янисті дерев рослини. За походженням, серед інвазійних видів рослин переважають північно-американські види. Екологічний аналіз інвазійних видів розумів свідчить, що у складі переважають види, які приурочені до мало зволожених та середнім місцем елементів мінеральних живлення у групі і освітлених місць зростань. За екологічною приурочістю, серед інвазійних видів рослин переважають компоненти суходійних та сухих лук, степів, гірських лісів. У межах міста е, інвазійні, види, е, інвазійні види поширені на території зелених реакційних зон, у вуличних насадженнях на території громадської установи на, та освітніх закладів, на перелогах та заплавних луках е, річки Усті та Басівкутського водосховища. Окремі інвазійні види рослин а, активно використовуються у сучасному озелененні катальпаноявина, помонія повстиста. Для контролю та боротьби з інвазійними видами рослин у місті важлива організація широкої просвітницької кампанії співпраці мешканців ісвіто-санітарної і інспекції та управлінням життєво комунального комун... господарства. Підовий склад та поширення інвезійних рослин на території міста є ще недостатньо вивченим та намагаються подальших дослідження. Дякую за увагу.